Війна і майже сім місяців поневірянь. Така доля спіткала молоду родину з Луганська. Прихисток знайшли на Черкащині. Тут двадцятидев'ятирічний хірург Роман одразу став до роботи. Спеціаліста вже високо оцінили в обласному онкодиспансері. Як живеться родині переселенців у Черкасах, далі в сюжеті.
Восьма ранку. Хірург відділення онкоурології Роман уже обходить пацієнтів. До кожного, каже, шукає власний підхід.
Рассказывайте нам, как дела?
Діла у нас йдуть нормально.
Ага.
Все, е, докторі дуже хороші.
Да, да, захвалите.
Да.
П'ять років медбратом і скільки ж хірургом у Луганському обласному онкодиспансері. Війна змусила Романа змінити місце прописки. Тут продовжив своє покликання. Досвідченого хірурга одразу поставили за операційний стіл. Працює Роман майже без вихідних.
Зажим, сушку.
Вот так вот держите сушки.
Нема коагуляції.
Із Романом, каже завідувач відділенням, їм дуже пощастило. Хірург-переселенець має досвід складних операцій.
При помощи лапароскопической техники удалена была э, правая почка. Э, ну, для Черкас это м, новая технология. Мы это еще не делали. Ну, теперь вот, поскольку есть молодой энергичный доктор, э, не было бы несчастья, называется, не, не было бы счастья, да несчастье помогло. Будем надеяться, что мы потихоньку это будем осваивать.
На робочому столі ноутбука Романа сімейні фото. Родині довелося пережити війну та переїзди.
Когда хорошо погружен, я думаю, что проблем особых нет, период адаптации здесь в городе, поэтому.
Зараз дякують долі, що привела їх сюди, у Черкаси.
Наверное, даже если бы сейчас Украина вернулась бы туда, в Луганск, уже, наверное, обратно не поехали. Я не скажу, что нас там сильно ущемляли, что ужасно плохо было. Ну, это наш выбор, сделали такой выбор. Врач, неонатолог, период адаптации здесь в городе, поэтому, грубо говоря, ну, вообще
Дружина Романа також лікар, дитячий. Доки сидить із малюком, шукає роботу. Бо ж родина твердо вирішила зостатися у Черкасах. Ірина Малюкова, ВІККА Новини.
вы.